Шріли Прабхупади, звичайно. Перша глава. Перша глава називається Арджуна Вішада Йога на санскриті чи на українській мові Огляд армій на полі битви. Перший вірш. Дрітараштра увача. Дхарма-кшетре Курукшетре самавета ююцава мамаках пандавашчайва кім акурвата Санджая. Намо Вішнупадая Кришна Прештхая бхутале Шримате Чайтанья Чаран Прабху ити намине. Намах Чайтанья Бхакти Каруна Чандра Дайне Гаури Чарана Севе Прабхупада Бхакти Намо Вішнупадая Кришна Прештхая бхутале Шримате Бхактиведанта Свамине ити намине. Намасте Сарасвати Деве Гауравани Прачарине Нірвішеша Шуньяваді Пащатья Дешатарине. Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нітянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасаді Гаура Бхакта Врінда. HareKrishnaHareKrishna Кришна Кришна, Харе Харе, HareRama, HareRama, Рама Рама, Харе Харе. Ом намо Бхагавате Васудевая. І так, які тут слова? Самавета, да, це ті, що зібралися. Ююцава, ті, що жадають бою. Мамаках, моя партія. Тобто мої сини, мої сини мамаках. Пандава, сини Панду. Ева, неодмінно, кім, що. Акурвата. Кім, що, акурвата, вони зробили. Санджая. І так, ми почнемо переклад першого вірша і пояснення вже ж прочитаємо зараз. І в двох словах я розкажу, що перший розділ Бхагавад-гіти — це з першого вірша по 27-й. Да, це підготовка до військових дій. Да. Можна сказати, саме головні були, самі сильні люди на планеті там зібрані, да, на цьому полі битви. І лідери, два лідери було. Це, звичайно, що Кришна. <laughs> Якщо брати Кришну з одної сторони, то всьо. Вони би по-любому програли. Та також дуже сильний його відданий Кришни, воював проти Кришни, це Бхішма. Це було дуже цікаве поєднання, коли відданий виступає в ролі ворога Господа. Ну, насправді це така роль, насправді він був відданий, да, це він, кажеться, коли він відпускав стріли в Господа, це було як рози, він пускав рози в Господа. <laughs> Таку аналогію приводять наші ачар'ї. Тому це дуже цікава битва була. І так ми почнемо переклад. Дрітараштра сказав: «О Санджая, що роблять мої сини, сини Панду, зібравшись у місці прощі на полі Курукшетра і прагнучи битви?»
Пояснення. Бхагавад-гіта – це загальновідомий науковий теїстичний твір, який було узагальнено в Гіта Махатмі, уславленні Гіти. Там сказано, що Бхагавад-гіту слід читати дуже уважно, з допомогою відданого слуги Шрі Крішни, старанно досліджувати її й намагатися зрозуміти її без будь-яких власних примхливих тлумачень. Утім, у самій Бхагавад-гіті на прикладі Арджуни, якому її повідав безпосередньо сам Господь, показано, як належить її вивчати та розуміти. Якщо комусь пощастить зрозуміти Бхагавад-гіту такою, як вона передається через ланки ланцюга учнівської послідовності, без власних свавільних тлумачень, він здобуде знання, що перевершує всю ведичну мудрість, усі шастри, будь-яке святе письмо. Ну, такі перспективи, да, якщо ми будемо правильно вивчати Бхагавад-гіту. В Бхагавад-гіті можна знайти все те, що є в інших шастрах, у будь-якому святому письмі, а також і те, чого читач ніде більше не знайде. Такою є характерна особливість Гіти. Вона являє собою досконале релігійне вчення, що збережене в тому вигляді, у якому його безпосередньо повідав Верховний Бог Особа, Господь Шрі Крішна. Діалог між Дрітараштрою та Санджаєм, як про це сказано в Махабхараті, розкриває перед нами цю велику філософію. Саме на полі битви Курукшетра, священній землі, що з давніх давен була місцем прощ, її повідав сам Верховний Господь, коли він зійшов на цю планету, щоб вказати людям шлях до осягнення істини. Слово Дхарма-кшетра, місце, де здійснюються релігійні обряди, має особливе значення, адже на полі битви Курукшетра Верховний Бог Особа був на боці Арджуни. Дрітараштра, батько Кауравів, глибоко сумнівався в можливості остаточної перемоги своїх синів. Охоплений сумнівом він і питає свого секретаря Санджая: «Що зробили мої сини і сини Панду?» Він знав, що його сини й сини його молодшого брата Панду зібралися на полі Курукшетра для вирішального бою, але його питання знаменне іншим. Він не бажав жодних компромісів між двоюрідними братами, але водночас турбувався за долю своїх синів на полі бою. Битву було Домовлено провести на Курукшетрі, поле, про яке згадується у Ведах як про місце поклоніння навіть для небожителів. І тому Дрітараштра був дуже занепокоєний тим, що святе місце впливатиме на результат битви. Він добре знав, що для Арджуни та інших синів Панду такий вплив буде сприятливим, бо всі вони за своєю природою були праведні. Санджай був учнем В'яси, з ласки якого він міг бачити поле битви Курукшетра, навіть перебуваючи в покоях Дрітараштри. Отож, Дрітараштра й питає його про становище на полі бою. Дрітараштра також розкриває тут свої думки. Хоча сини Панду та його сини належали до однієї родини, він навмисне називає словом Куру тільки своїх синів, у такий спосіб відсторонюючи синів Панду від родинної спадщини. Отже, стає зрозумілим особливе ставлення Дрітараштри до своїх племінників, синів Панду. І вже з самого початку оповіді можна зрозуміти, що як на ниві виполюють бур'яни, так і на релігійному полі Курукшетра, де присутній батько релігії Шрі Крішна, такі бур'яни, як от син Дрітараштри, Дурйодхана та інші, будуть знищені, а справді релігійні люди на чолі з Юдхіштхірою будуть з Господньої ласки зміцнені. Таким є значення слів Дхарма-кшетри й Курукшетри, окрім їхньої важливості з погляду історії та ведичної культури. Да, Ангел, вы написали, что вся история ложь. Да, не верьте истории, не верьте в придуманные сказки. Так что не верьте, что вам говорили, что у вас есть родители, не верьте, что у вас есть мама, папа. Это все сказки. Все, что вам мама, папа сказала, не верьте, это все сказки, это ложь. <laughs> То есть ваша логика, видите, она полностью глупая. Это не значит, что вы глупец, но логика глупая на самом деле. Просто вы опираетесь на глупых людей. Поэтому вот такой вот момент важный. Что с кем поведешься, того и наберешься. За кем пойдешь, того и обретешь. Хорошо. Вірш другий. Санджая увача: Дріштва ту пандаванікам в'юдхам Дурйодханастада ачар'ям упасангам'я раджа вачанам абравіт. Санджая увача, Санджая сказав, дріштва, побачивши, ту, але, пандаванікам, воїнів пандавів.
В'юдхам, вишукуваних фалангами. В'юдхам. Дурйодханах, цар Дурйодхана. Тада, тоді. Ачар'ям, учителя. Бачите, схожі слова. Тада, тоді. Ачар'ям, учителя. Упасангам'я, підходячи. Раджа, цар. Вачанам, слова. Абравіт, сказав. Санджая мовив: «О царю, оглянувши армію, що її вишукували сини Панду, цар Дурйодхана підійшов до свого вчителя і звернувся до нього з такими словами». Цар Дурйодхана підійшов до свого вчителя і звернувся до нього з такими словами. Пояснення. Дрітараштра був сліпий від народження. На жаль, він був позбавлений і духовного бачення. Він прекрасно знав, що його сини також сліпі в питаннях релігії, і був упевнений, що вони ніколи не порозуміються з пандавами, праведними від народження. Однак він був занепокоєний впливом святого місця на результат битви, і Санджая розумів, чим зумовлене його питання про стан справ на полі бою. Тому Санджая вирішив підбадьорити занепалого духом царя, запевнивши його, що сини не збираються йти на жодні поступки, попри вплив святого місця. Санджая повідомив цареві, що Дурйодхана, оглянувши військові сили пандавів, одразу ж попрямував до Дроначар'ї, головнокомандувача, щоби сповістити його про справжній стан справ. Хоча Дурйодхану й названо у вірші царем, усе ж серйозність ситуації змусила його піти до командувача. Звідси стає зрозуміло, що він неабиякий політик. Однак, попри зовнішній дипломатичний лоск, Дурйодхана не зміг приховати страху, який виник у нього, коли він побачив розташування військових сил пандавів. Страх він не змог приховати. І тут Санджая підбадьорює Дрітараштру, да. О цар, оглянувши армію, що її вишукували сини Панду, цар Дурйодхана підійшов до свого вчителя і звернувся до нього з такими словами. Цікаво, як тут Шріла Прабхупада побачив страх, да.
Так, Ангел Слэйер. То есть вас зацепило, да, что-то? <laughs> И вы продолжаете еще быть в эфире, общаться. Окей, значит, Кришна вас словил на удочку. <laughs> Извините, у меня природа издеваться над людьми, особенно невежественными, но это им помогает на самом деле. Я не то что говорю, что вы невежественны, на самом деле я со своим невежеством сейчас борюсь, потому что у меня в уме все невежество. Да. То есть мама и папа, вы согласны, что они уже в истории, то есть они уже вошли в историю? Или нет еще? То есть, потому что до того, как вы сейчас зашли в эфир, была какая-то история. История 2023 года, 2022. И ваша мама и папа участвовали в этих годах. Я думаю, что они участвовали даже в 80-х, там, 70-х, ну, плюс-минус, согласны, я думаю. И это уже история. То есть, и вы не верите в эту историю. Ни в какую, вы написали, ни в какую историю не верьте. То есть я же вам говорю, не верьте вашей маме и папе, что они вам говорили, полностью не верьте. Все, что вы слышали от них. Я думаю, что до вас дошел этот момент. Да. Вот такие пироги. Хорошо. Да, на этом мы закончим, потому что мы прочитали два стиха з Бхагавад-гіти, як вона є. І це був чистий нектар, чистий мед. Якщо ви хочете перестати страждати, ви повинні пити цей нектар Бхагавад-гіти. А інакше ваше життя піде у сміття, і ви будете всяку нісенітницю писати в коментарях на Ютубі, вам не буде чим зайнятися, ви будете просто заліпати в телефонах. Харе Кришна.